Усе почалося в тихому приморському містечку Борнмут, місці, де життя здавалося безтурботним, а майбутнє обіцяло щастя. Та за блиском вітрин, усмішками і вечірніми прогулянками ховалася історія, яку важко осягнути розумом. Історія про кохання, що перетворилося на пастку, про дівчину, чий світ зруйнувався за одну ніч, і про те, як ніхто не помітив цього вчасно. Емілі Лонґлі народилася 22 лютого 1994 року в Лондоні у родині Марка та Керолайн Лонґлі. Вона була їхньою першою донькою, і від моменту, коли батько вперше взяв її на руки, між ними виник особливий зв'язок. Через кілька років народилася молодша сестра Ганна. І життя здавалося безтурботним. Родина мешкала в Борнмуті, де Марк працював журналістом, а Керолайн – вчителькою. Дівчатка росли в любові, теплі і впевненості, що світ перед ними відкритий. Коли Емілі було 10, сім'я прийняла складне рішення переїхати до Нової Зеландії. Причиною стала рекомендація лікарів. Клімат мав поліпшити її здоров'я. Для дітей це здавалося пригодою, для батьків – надією на новий початок. У новій країні все виглядало інакше: прохолодні літа, м'які зими, океан і чисте повітря. Життя текло спокійно, поки підліткові роки не принесли свої випробування. Емілі відвідувала престижну приватну школу, мала друзів і перші мрії про кар'єру моделі. Але одного дня подруга звинуватила її в тому, що вона нібито причетна до заборонених речовин. Скандал підірвав її репутацію, і дівчина тяжко пережила цю зраду. Згодом вона вирішила повернутися до Англії, почати все з чистого аркуша. Переїхавши до дідуся і бабусі в Саутборні, поблизу Борнмуту, Емілі знову знайшла рівновагу. Вона навчалася в коледжі Броукенгерст і підробляла в магазині одягу. У 16 років була яскравою, енергійною, впевненою в собі, такою, що притягує погляди. І саме тоді в її життя увійшов той, хто його зруйнує. На різдвяній вечірці 2010 року Емілі познайомилася з 19-річним Еліотом Тернером, єдиним сином заможного ювеліра Лі Тернера. Він працював у батьковій крамниці і жив із родиною у престижному районі Борнмуту. Серед дорогих авто, шампанського та вечірок. Його компанію називали «Фірма», група розпещених молодиків, для яких нічне життя було головною розвагою. Еліот звик, що може мати все, чого забажає.
Коли він побачив Емілі, його погляд одразу зупинився. Вона була втіленням молодості, краси і незалежності. Для нього це стало не просто захопленням, одержимістю. Уже за кілька тижнів вони стали парою. Спочатку все нагадувало романтичну історію: квіти, зізнання, подарунки. Але за цією блискучою оболонкою ховалася небезпечна пристрасть, у якій кохання швидко перетворилося на контроль. Еліот ревнував Емілі до всіх, до друзів, до роботи, навіть до поглядів перехожих. Якщо йому не подобався її одяг, він ображав її, називаючи вульгарною. Він зламав її сторінку у Фейсбук, читав повідомлення, вимагав звітувати про кожен крок. І коли вона намагалась захиститися, він ставав агресивним. Одного разу схопив її за горло просто на вулиці, іншого вдарив при свідках, а потім плакав і благав про пробачення. Цикл насильства повторювався знову і знову. Емілі намагалася переконати себе, що він зміниться, але її лист із коротким проханням «Будь ласка, перестань бути таким агресивним» залишився без відповіді. Коли страх став сильнішим за почуття, вона вирішила втекти і поїхала до батьків у Нову Зеландію. Для родини це стало найщасливішими великодніми канікулами. Вони багато гуляли, сміялися, фотографувалися. Ніхто не знав, що це їхня остання спільна весна. Перед відльотом Емілі написала батькові: «Мені було так добре бачити тебе, люблю тебе». Він відповів, що гордиться нею, і довго дивився на екран телефону, не підозрюючи, що ці слова стануть їхнім прощанням. Повертаючись до Англії, дівчина мала намір остаточно розірвати стосунки, але минуле, від якого вона намагалася втекти, уже чекало на неї. Після повернення з Нової Зеландії Емілі більше не хотіла бачити Еліота. Вона зрозуміла, що його ревнощі не прояв любові, а хворобливий контроль. Та для нього розрив став ударом по самолюбству. Побачивши у соцмережах фотографії, де Емілі позує поруч із двома оголеними по пояс хлопцями, Еліот вибухнув люттю. Він знову зв'язався з нею, благав поговорити, клявся, що змінився. Дівчина вагалася, але погодилася зайти до нього додому лише поговорити, адже його батьки, Лі та Аніта Тернер, були вдома. Це здавалося безпечно.
Того вечора, 6 травня 2011 року, у будинку Тернерів панувала напруга. Сварка розгорілася одразу. Еліот звинувачував Емілі у зраді, кричав, що вона зганьбила його. Вона намагалася пояснити, що все скінчено, що не хоче жодних скандалів, але його обличчя перекосилося від гніву. За півгодини крики стихли, і більше ніхто не чув голосу Емілі. Наступного ранку, близько 8-ї, Аніта Тернер постукала до кімнати сина. Емілі лежала на ліжку, очі заплющені, обличчя спокійне. Аніта закричала, викликала швидку, та було запізно. Дівчина не дихала. Сусіди бачили, як Еліот сидів на сходах карети швидкої, закривши обличчя руками. Але плакав він не за нею, він боявся за себе. Поліція затримала його того ж дня, проте швидко відпустила під заставу, поки тривало розслідування. Усі чекали на результати експертиз, та головне – на правду, яку Еліот приховував навіть від власних батьків. Кілька днів по тому, мучений страхом і провиною, він написав зізнання. Короткий лист, у якому визнав, він задушив Емілі, але листа ніхто не прочитав. Його мати знайшла куртку сина, витягла записку з кишені, облила її відбілювачем і викинула. Разом із чоловіком вони приховали ще один доказ – ту саму куртку, яку він носив тієї ночі. З цього моменту трагедія однієї дівчини перетворилася на злочин усієї сім'ї. Поведінка родини Тернерів насторожила слідчих із перших днів. Еліот поводився зарозуміло, уникав питань і вперто називав смерть Емілі нещасним випадком. Але досвідчені детективи відчули, за цим стоїть більше. Коли стало відомо, що батьки хлопця знищили його куртку і лист із зізнанням, поліція отримала дозвіл на негласне прослуховування їхнього будинку. Між 18 травня та 14 червня 2011 року в оселі Тернерів встановили приховані мікрофони. Саме завдяки цим записам світ дізнався, як далеко родина була готова зайти, аби врятувати репутацію. На плівках зафіксовано, як Еліот із батьками обговорює, що говорити поліції, як правильно брехати, і як його мати каже, якщо скажеш правду, ти втратиш все. Одночасно слідчі вилучили сімейні комп'ютери, у браузері знайшли пошукові запити «Смерть від удушення», «Як уникнути звинувачення у вбивстві». Це стало вирішальним доказом. У липні 2011 року Еліота, його батька Лі та матір Аніту офіційно заарештували. Усім трьом висунули обвинувачення, йому у вбивстві, їм у перешкоджанні правосуддю.
Під час слідчого експерименту встановили, між Емілі і Еліотом того вечора справді була бійка. Хлопець штовхнув її на ліжко, притис обличчям до подушки, а потім стискав шию руками, поки вона не знепритомніла. Судово-медична експертиза виявила на її тілі сліди удушення, а під нігтями ДНК Еліота. На його руках були подряпини, останній доказ її відчайдушної боротьби. Коли прокурори зачитували висновки експертів, Тернер сидів із холодним поглядом. Він заперечував провину, повторюючи, що захищався. Але свідчення свідків, записи розмов і цифрові докази поступово розкривали справжнє обличчя юнака, який звик отримувати все, навіть чуже життя. Судовий процес розпочався навесні 2012 року у Вінчестерському королівському суді. Зала була переповнена журналістами, друзями Емілі, сусідами і тими, хто просто хотів побачити, як падатиме хлопець із родини, де все вимірювалося грошима. Еліот сидів у клітці для підсудних у дорогому костюмі із самовпевненим виразом обличчя. На лаві навпроти розбиті горем батьки Емілі, Марк і Керолайн. Прокурори описали картину систематичного насильства, приниження, ревнощі, шантаж, контроль. Усе це було частиною його кохання. Коли він дізнався, що Емілі хоче розірвати стосунки, гординя перемогла розум. Замість квітів – крики, замість вибачень – руки на її горлі. Захист намагався перекласти провину на саму Емілі, натякаючи, що вона нібито вживала наркотики чи довела хлопця до афекту. Але токсикологічна експертиза не виявила в її організмі жодних речовин. Усе, що лишалося адвокатам, грати на жалю і образі загубленого юнака. Вердикт присяжних був одностайним – винен. Суддя Дабс оголосив вирок – довічне ув'язнення з мінімальним терміном у 16 років. У залі стояла мертва тиша. Суддя дивився прямо на Еліота і сказав: «Ви переслідували, залякували та били цю дівчину, щоб утримати її як трофей. Тепер ви залишили її родину з болем, який не минає». Батьки Еліота, Лі та Аніта Тернер, теж почули свій вирок. Їх засудили до 27 місяців позбавлення волі за знищення доказів і перешкоджання слідству. Того дня родина, яка жила розкішшю і ілюзіями, втратила все. Того дня родина, яка жила розкішшю і ілюзіями, втратила все. Коли вирок було зачитано, батько Емілі прошепотів: «Нарешті правда». Але в його очах не було полегшення, бо для нього правосуддя ніколи не зрівняється з тим, що в нього забрали.
Після суду журналісти ще довго писали про справу Тернерів. Вона стала символом того, як гроші і статус не можуть приховати злочину. Але для родини Лонґлі жодних перемог не існувало. Їхня донька була мертва, і жоден вирок не поверне її сміх, її голос, її теплі обійми. Тіло Емілі довго залишалося під арештом. Поліція продовжувала розслідування, збираючи додаткові докази. Лише у вересні 2011 року, через кілька місяців після її смерті, родині дозволили перевезти тіло додому, до Нової Зеландії. Але труна була закрита. Батько Марк дивився на неї мовчки, не вірячи, що всередині його дитина. Він згадував, як колись тримав її немовлям на руках, як вона сміялася, коли він підкидав її в повітря, і не міг зрозуміти, як хлопець, якого вона колись називала коханим, міг це зробити. Після похорону він сказав журналістам: «Еліот Тернер зло. Я сподіваюся, він страждатиме щодня, поки живе». Але з часом навіть ненависть почала згасати, поступаючись місцем безсиллю. Родина розпалася, Марк і Керолайн розлучилися, не витримавши тягаря спільного горя. Ганна, молодша сестра Емілі, закінчила університет і намагалася будувати життя без постійної тіні минулого. Вона казала в інтерв'ю: «Ми живемо, але в кожному дні є порожнеча, де мала б бути Емілі». У в'язниці Еліот Тернер, за повідомленням преси, прикрасив стіни своєї камери фотографіями Емілі. Він казав, що все ще її любить і мріє про день, коли вийде на волю, щоб повернутися до життя з шампанським і Бентлі. У його словах не було ні краплі каяття. Навіть тепер, відбуваючи довічний строк у в'язниці Кенту, він залишався там тим самим самозакоханим юнаком, який колись вирішив, що має право володіти людиною. Для батьків Емілі це стало останнім ударом – дізнатися, що її вбивця живе без каяття, тоді як вони щодня прокидаються з болем, який не вщухає вже понад 10 років. За кілька годин до смерті Емілі спілкувалася з батьком у Фейсбук. Це було 6 травня 2011 року, вечір. Вона писала короткі повідомлення про навчання, про плани, про те, що в неї все гаразд. Марк, сидячи в Новій Зеландії, відповідав із посмішкою. Він не бачив жодного натяку на страх. Вона виглядала спокійною, навіть щасливою. Наступного ранку телефон розірвав тишу. Спершу він не відповів, потім десятки пропущених дзвінків і повідомлень. Коли він нарешті взяв слухавку, почув плач молодшої доньки Ганни.
На тлі крики Керолайн «Емілі немає! Емілі немає!» Світ зупинився. Марк сів на диван, де тиждень тому сиділа його старша донька. Усе довкола було таким самим, тільки її більше не існувало. Він не міг повірити, що більше не почує її голосу. Не спав до ранку, поки не сів у літак до Англії. У дорозі він зупинився, щоб заправити авто. На обкладинці газети New Zealand Herald обличчя його доньки. Під фото заголовок: «Молода модель убита в Борнмуті». Його нудило, руки тремтіли. У залі очікування люди кидали газети у смітник, не здогадуючись, що поруч стоїть її батько. Коли він прибув до Лондона, поліція повезла його просто до моргу. З ним була колишня дружина Керолайн. Їх провели у кімнату очікування. Морг наповнювався холодом і запахом дезінфекції. Працівник показав на вікно: «Коли будете готові, вімкнемо світло». Спалахнуло світло, за склом тіло Емілі. Вона лежала спокійна, накрита фіолетовою тканиною, здавалося, просто спить. Марк підійшов і торкнувся її обличчя. Шкіра була білою, мов порцеляна, холодною, як лід. Я дивився на її обличчя так само, як у день, коли вона народилася, тільки цього разу її очі були заплющені. І я зрозумів, що це кінець. Це не сон, не жарт, вона більше не прокинеться. Того дня він втратив не лише доньку, він втратив частину себе. Після похорону настала порожнеча. У домі Лонґлі більше не лунали сміх і музика. Щороку, коли наближався Великдень, Марк і Керолайн відчували, як біль знову оживає, адже саме того Великодня вони востаннє бачили Емілі живою. Вони намагалися не говорити про те, що сталося, але мовчання лише посилювало відчай. Марк почав писати, спочатку щоденникові записи, потім статті про домашнє насильство. Він хотів зрозуміти, як не помітив, що його донька жила в страху. Згодом він створив ініціативу, яка допомагає жінкам, що потрапили у токсичні стосунки. У кожному інтерв'ю він повторював: любити – це не контролювати, любити – це не залякувати, не принижувати, не забирати свободу. Те, що він називав коханням, було лише володінням. Ганна виросла, здобула освіту і вийшла заміж. Її життя наповнене світлом, але день народження сестри вона щоразу проводить на кладовищі. Квітами вкриває холодний мармур і мовчки розповідає, як минув рік. Вона каже, що відчуває її присутність у вітрі, у морських хвилях, у спогадах.
Минали роки. Марк одружився вдруге із жінкою на ім'я Гіларі. У них народився син, якого вони назвали Гантер. У цьому маленькому хлопчику Марк побачив новий сенс жити. Але навіть тепер, коли він бере його на руки, іноді відчуває, що поруч із ним є ще хтось. Тінь дівчини з теплими очима, що назавжди залишилася 17-річною. У пам'ять про неї Марк написав книгу про контроль і насильство в стосунках. У передмові він звертається до молодих дівчат. Якщо тебе принижують, це не кохання. Якщо тобі страшно, тікай, бо страх – це завжди перший сигнал небезпеки. І хоч життя родини поволі рухалося далі, ніхто з них не зміг по-справжньому попрощатися з Емілі. Вона залишилася частиною кожного з них, тихою присутністю у кожній розмові, у кожному погляді на сімейне фото. Минуло понад 10 років із дня трагедії, але ім'я Емілі Лонґлі все ще звучить у новинах, коли говорять про насильство в стосунках. Її історію вивчають на тренінгах для поліції і соціальних служб, як приклад того, як контроль, ревнощі і гординя можуть перетворитися на вбивство. Еліот Тернер, нині 37-річний, відбуває довічне покарання у в'язниці Кенту. Його батьки, Лі та Аніта, вийшли з в'язниці ще 2013 року. Після звільнення вони намагалися уникати публічності. Проте сусіди казали, що ніколи не бачили в їхніх очах каяття. Вони втратили статус, бізнес і сина, принаймні того, ким він був, але так і не усвідомили, що втратили набагато більше – людяність. Суспільство дивувало одне – як можна захищати людину, яка позбавила життя іншу, і називати це любов'ю. Чому дорослі, які мали навчити сина відповідальності, самі вчинили навпаки, приховали злочин? У цих питаннях суть всієї справи, бо історія Емілі не лише про вбивство, вона про культуру замовчування, коли насильство вважають приватною справою, про батьків, які готові спотворити правду заради родинного імені, і про дівчину, яка просто хотіла жити, любити і мріяти. Сьогодні на сторінках пам'яті у соцмережах щороку з'являється короткий запис «14 років без тебе, Емілі. Ми пам'ятаємо». Під ним сотні коментарів від жінок, які пережили подібне. Вони пишуть, що саме її історія дала їм сили піти, перш ніж стало пізно.
Її життя обірвалося у 17, але її голос продовжує звучати у кожній історії, де хтось наважився вибрати свободу замість страху. Її смерть стала болючим уроком для всіх, хто бачив у контролі турботу, а в ревнощах пристрасть. Але її життя стало нагадуванням: справжнє кохання – це свобода, довіра і безпека. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю справу. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.